Бажаю міцного здоров'я. Придбали такий апарат у компанії Будьмо. Дуже задоволений. Запустили його. Процес вже в роботі. Ну, оце таке у нас зараз трошки качеряву ми поставили, бо ще не приловчилися. У нас йде процес. Все грає. Одібрали голови. Робоча температурка. Шовчики всі оброблені. Дуже добре все зроблено, дуже все файно, все класно. Ніде нічого не пропускає. Працює на даний час на одній конфорочці. Пройшла годинка. Через годинку пішов процес. Дуже вдячні компанії Будьмо. Заказуйте, пользуйтесь. Вдячний хлопцям, які зготовляють його.